Труну?
Як? Одежу чи стелили? Ну що, всяк.
Одежу. А гроши клали?
Гроші в нас тільки кидали в ямку.
У ямку.
У ямку викопають і вроді по штирьох кантах, ну, по скільки там, копійки чи що. А у Радиші кидали, а батюшка якось казав, каже: «Зачем вы деньги бросаете? Земля заплачена». А як заплачена, я не знаю.
По углах кидали, да?
ну, Кидали копійки некоторі.
По углах?
Ну, то там вже то його земля. Що.
По кантах ви кажете.
Да.
Кант то що, то угол?
Ну, угол, да, штири канти. Ну, то вже город заплачена, вже то його хазяйство.
І скажите ще так, а полинь от клали?
А куди, в труну?
Ага.
А я не чув, у нас ні.
А
у нас тільки полинь кладуть, як картошки закопують, щоб миші не їли. Насиплють картошку, обложать чим там, соломою чи такою траву жали. Да, обкладали, бо кажуть, і соломою, то там є, може, зерно і миші. І ложать і тим, ну, чи тим, чи тим. І по тему рвуть. То ж полині, ой-ой-ой, тьма була скрізь. Ходили, рвали. То діти, біжіте, но, нарвіте полині. Принесуть і кругом оложать, Кого?
А в хаті не тримали? В хаті полинь.
А, то на блохи, казали блохи, як то раніше. Ну, то воші, то блохи.
От блох вона.
Да, полинь од блох. Ну, як то вельми де завелись кого, то може де. Ну, тако кидали, де може по тему. А потім вже стали всякі средства, стали мити подлоги, тоді що тако вкинуть, вже не було, ні, вже тако ні. От ти дивися, гадость. У мене тут так не раз, де що роблю, сиджу, повзе. Жуки, ті, що то на картошку.
А, то я бачив.
І там, і